Будовою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тож ми продовжуємо з вами знайомитись з доктриною любові, з вченням про любов. Це вже у нас четверта частина сьогодні, якщо я не помиляюсь. Ми в четвертому вірші знаходимося з вами. І так коротко я повторю те, що ми говорили е, з вами е, раніше. Ми говорили про те, що, по-перше, любов – це саме недосліджена річ на землі, так? Немає інститутів любові, вона не вивчається. І люди під любов'ю дуже часто мають на увазі наслідки від того, що вони люблені кимось. Так? Вони плутають наслідки в свої почуття із самою любов'ю. А і також ми говорили з вами про... Що ми ще говорили? Про те, що без любові всяка діяльність позбавлена змісту, стає непотребом. Так, це ми говорили в третьому вірші. І в четвертий вірш ми почали минулий раз і говорили про довготерпіння. Про довготерпіння любові, те, що любов терпить і терпить довго. А, і це слово макротумія по-грецьки означає, що вона дуже довго а, може переносити, Божа любов може дуже довго переносити дискомфорт е, від об'єктів своєї любові через те, що вона є суб'єктною, а не об'єктною. Так, є такі теологічні терміни, тобто основана на тому, хто любить, а не на об'єкті любові. Так? Тут ми це виключимо, щоб це нас не відволікало. Ось, це так в двох словах. Так, далі ми продовжуємо. Любов довго терпить, любов милосердствує у нас написано. Таке цікаве стародавнє слово милосердствує. Ми його не використовуємо сьогодні в нашій мові. Подивимося, як це в оригіналі. В оригіналі це слово хрестуомай. Хрест, хрестуомай походить від слова хрестос. А, так, і буквально перекладається бути добрим. Бути добрим. Використовувати доброту. А, Дивіться, далі. В застосуванні розширено. Бути корисним, виявляти себе як корисного. Тобто, діяти доброзичливо. Діяти доброзичливо. Це дуже цікава річ. А, у нас пише милосердство, так? Ну, нема тут слова милість в оригіналі, так? Воно інакше на цьому, на, на грецькій мові. Але а, на англійській так і написано бути добрим. Бути добрим. Доброзичливим, і дуже цікаві ці визначення. Бути доброзичливим, е, показувати себе як корисно, корисного для когось. А, і е, діяти доброзичливо, бути добрим. Е, доброта. Доброта. Багато людей не вірять, що Бог є добрий. Дуже багато людей не вірять, що Бог добрий. Чому вони так думають? Бо вони бачили його в стані розгніваному і сердитому. Чули його слова гніву і сердитості, так? А також чули його суворість. От, і мало знайомі з його добротою. Але чи це суперечить одне одному бути суворим, строгим і добрим одночасно? Ні, не суперечить. Божа суворість стосується гріха, стосується праведності, стосується Божий гнів, стосується зла. Ці три речі не стосуються нас. Гріх, зло і е, здобуття праведності, так, чи праведна поведінка, це не стосується нас. Чому? Тому що це нам подаровано в Ісусі Христі. Це здобуто на, на Христі, і це є наше спасіння. Ми Богом виправдані, всі гріхи наші оплачені, вся вина з нас знята. І нас не стосується ні Божий гнів, а, ні Божа сердитість, ні суворість. Вони нас не стосуються, вони стосуються тільки тих, хто поза Христом.
Тільки тих, хто, хто знаходиться поза Христом. Ті, хто не вірять Богові, не вірять у Христа. Чи ми часом пересвідчуємо, що Бог до нас суворий, недобрий, часом думаємо, що Бог на нас розгніваний? Так, ми пересвідчуємо, на жаль. Чому таке відбувається? Тому що в нас є здатність бути в старій гріховній природі, яка Богові не вірить. І тоді будь-яка річ, ми про це вже говорили останній місяць багато, так? Будь-яка річ через призму недовіри, будь-який рух, так, як ми тільки що говорили, з собакою. Собака, яка не довіряє господарю, простягни до неї руку, і вона буде гарчати. Чого? Бо вона боїться, вона думає, що її вдарять. Зовсім не означає, що ви її хочете бити. Ні, ви хотіли її погладити, але вона гарчить на руку, бо вона думає, що її вдарять. Чому? Бо немає довіри. І коли віруючий знаходиться поза е, е, духом, так, або е, в стані невіри, він починає боятися Бога. Чому? Бо якщо ти не віриш, так, то немає довіри між тобою і Богом. Ти не довіряєш. Бог каже, все гаразд. А ти кажеш, Боже, подивися на ці хвилі довкола. Яке все гаразд? Ти мене обманюєш? Але Бог є Богом всяких хвиль, всяких штормів, всяких бурь. Бог тримає цілий всесвіт в своїй руці. Він каже, все гаразд, не переживай, довіряй мені. А, а я кажу Богові, знаєш, що це дуже добре, але ти подивися, мені боляче. А, в мене болить, в мене є хвороба, а ти мене досі не зцілив, так? Бог каже, це не страшно, ти трошки терпиш, так, але е, ці твої терпіння приносять тобі великі нагороди. Якби ти бачив наперед, е, скільки всього ти отримаєш за ці невеличкі терпіння, ти би попросив їх подвоїти. Довіряй мені, все гаразд. От, і тому люди не пересвідчують Божої любові, тому що е, немає довіри. Так? Ми говорили про це до проповіді. Так? Любов добра. Любов добра. В чому виявляється до нас Божа доброта? Ну, по-перше, в тому, що з нас знятий Божий гнів. Як тільки ми починаємо вірити Богові про те, що гнів з нас знятий, ми починаємо пересвідчувати оцю Божу доброту.
Одразу ж. Якщо тільки подумати, що е, Бог не звинувачує мене ні за що взагалі. Я перед ним праведний, як Ісус Христос. Бо так дійсно є, бо Христос передав нам свою праведність. Якщо почати так думати, у вас розправляться плечі, так, і ви піднімете голову до Бога. І почнете балакати з ним зовсім в інакшому ключі. Сміливо. Сміливо. Віра додає нам довіра Богові, дає нам сміливості. Розуміння Його доброти додає нам сміливості. Одно якось е, е, Бог дав мені об'явлення про свою доброту, так? В один момент я просто зрозумів, що його доброта куди більше, ніж я собі можу уявити. Як так? Ну, е, будь-яка річ, яку ви досліджуєте про Бога, яку ви роздивляєтесь, Бог вам показує, так? Ви бачите, що вона перевершує вашу уяву. Будь-яка річ. Ви думаєте, що Бог мудрий? Так, і Боже Слово складне і дуже розумне, потребує вивчення. Так, але коли ви починаєте з тим стикатись, ви розумієте, що е, ви недооцінювали глибину і висоту. Ви думаєте, що Бог вам допоможе і змінить ваше життя? Так. Але коли ви починаєте стикатися з реальними змінами, які Бог робить в вашому житті, ви розумієте, що ви недооцінювали масштаб змін, яких він, які він починає робити у вашому житті, змінюючи все з глибини вашої істоти і закінчуючи вашим світоглядом. Ви слухаєте про те, що Бог має для вас велике майбутнє і великий план на ваше життя, великий задум, що величний Бог не займається мізерними речами, а в нього все велике і значне і видатне, і ви слухаєте і вірите в це так, але ви, коли ви починаєте стикатися з тими речами, які Бог дає в ваші руки, і бачите краєч, краєчком ока, бачите масштаб того, що Бог вам дає і що через вас робить, ви розумієте, що ви недооцінили, недооцінили розмір того, що Бог задумав на ваше життя. І тоді, як Давид каже, ми кажемо тоді, так, Боже, хто є я, що ти приходиш балакати зі мною? Що то є людина, що ти про неї піклуєшся? Не будь-яка абстрактна людина. Чого, Боже, ти раптом вибрав мене отак от любити, от стільки мені давати? Ви розумієте, що все, що ви знали про Бога, набагато, набагато менше, ніж те, що є в реальності. Бог більший.
От, і десь, я думаю, з таких думок ці думки привели мене до об'явлення про Божу доброту, що Бог набагато добріший, ніж я собі уявляю. А ця обітниця, де Бог каже, що Він може зробити значно більше для нас від усього, що ми думаємо чи просимо. Не просто, що Він здатний це зробити, Він може і Він хоче зробити. Це заохочення на нам, щоб ми просили, тому що скільки би ми не попросили, це все рівно буде дуже далеко від межі. Ми ніколи не заступимо за межу. Нам уяви просто не вистачить. В нашій голові не, е, ліміти в нашій голові такі, що коли ми заступаємо за всі можливі наші границі, ми не сягаємо і десяти відсотків того всього, що для нас приготовано. Настільки він більший за нас. Він добріший. Він добріший. Він той, хто добрий до невдячних і злих, так, через свою макротомію, довготерпіння. Добрий навіть до невдячних і злих. І говорить до них лагідно, і виявляє діє доброзичливо. Повільний на гнів, ну це буде пізніше, так. Бог добрий, любов добра, говорить по-доброму. І коли я це, це зрозумів, я почав це визнавати, так? І коли я почав це визнавати, в значенні говорити, так? Знаєте, коли ви щось дізнаєтесь, е, таке класне, велике, як от про спасіння чи ще щось, хочеться всім розказати, правда? Хочеться бігати і всім розказувати, і всім говорити, та ви знаєте, Бог є. Як пастор Шибелі, е, якому Бог дав об'явлення про те, що він є, коли він там збирався застрелитись. Вискочив на двір і почав, американські мафіозі, почав хапати людей за руки і казати, Бог є, ви не розумієте, Бог є, це послухайте. І, звісно, люди не розуміли цього, для них це було як по-китайськи, бо це об'явлення в серці. Ти розумієш, це для тебе, щоб ти зрозумів. А, але важливо про це говорити, так? Об'явлення, Боже Слово, об'явлення – це коли Боже Слово стає нам відкритим, явним, і воно починає нам всередині горіти, так? І воно проситься назовні.
Ми не можемо мовчати. Ми мусимо говорити, я ходив, розказував всім людям цю думку дивовижну. Бог набагато-набагато добріший, ніж ми собі уявляємо. Це так, якби взяти всю доброту, все поняття доброти, що в нас є в нашому розумі, все, що ми знаємо про доброту. От якби описати, що то таке доброта. Ну, доброзичливим бути, так, говорити е, хороші слова, так. І коли щось недобре трапляється, то про це не говорити, не помножувати недобрі речі, не розсусолювати їх. Але бути добрим, прихильним, так? А, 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 як ще кажуть, а, а, оптиміст і песиміст, так? А, бути оптимістичним в стосунку до якоїсь людини. Це бути добрим до людини. Це коли вам хтось подобається, ви добрі до тої людини. Ми бачили багато всяких проявів доброти, так? Особливо самі крайні форми, коли там всяких кошенят спасають із нещасних випадків, куди вони забралися в якісь труби там, чи десь в якісь підвали, з яких вилізти не можуть. І це, за це навіть ніхто не подякує, так? Е, тому що це просто, ну, тварини, так? Коти і собаки. От, але нам подобається доброта. Нам подобається доброта. А і нам не подобається недоброта. Доброта – це для друзів, це для своїх, це для родичів, для рідних людей. Це частина любові. Любов добра. А для ворогів доброти немає. От що-що, але з ними по-доброму не можна говорити. Для ворогів нема доброти, для тих, кого ми не любимо. Але ще, знаєте, що цікаво, Бог казав любити своїх ворогів, так? Говорити до них теж по-доброму і виявляти доброзичливість. Це цікаво, але то інакша тема, ми зараз про це не будемо говорити. Е, е, недобрість, вона не доброта, коли немає доброти. В словах або в діях ми кажемо, людина недобра або дії недобрі. Недобра людина, так. Недобра людина. Коли доброта відсутня в її поведінці. Це не те, чого ми хотіли би більше в житті. Ми би хотіли більше доброти, ніж недобрості. Недобрість часом потрібна, так, для е, певних речей, щоб певні речі зупиняти. Але е, ми би цього не хотіли. Війна потрібна, але ми би цього не хотіли. Так? Якби можна було обійтись без цього, е, ми би вибрали це. Ми би пішли це і купили життя без недобрості. Нехай всі люди будуть добрими.
Любов добра. Це от така от характеристика є в Божій любові. А, і цікаво, що також, е, е, коли Бог навчає е, своїх дітей, батьки навчають дітей, вони їх картають. Є картання, так? І навіть, навіть можуть бути покарання. Ну, вони картання все рівно, так? Це не є як злочинцям покарання, але навчальні, навчальні картання. Ненавидить той батько свого сина, хто шкодує для нього різки. Але це робиться по-доброму. По-доброму, не по-злому. Не з недобрості, але навпаки з доброти. Це теж важливо розуміти. Ісус Христос, написано, навчився послуху через те, що вистраждав. Страждання навчають нас послуху. Але немає нічого недоброго в тому. Бог дозволяє нам проходити через страждання, дитинка росте, і вона страждає періодично від різних речей, бо вона з того навчається. Не через те, що хтось хоче, щоб вона страждала, але треба розуміти, що страждання необхідні для навчання. А не тому, що Бог до нас недобрий, а навпаки. А, як написано в приповістях, а, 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 як це воно там сформульовано, я хочу глянути цей вірш. Так, приповісті двадцять сім шість є такий вірш, який викриває цю, розкриває цю тему і говорить: побої е, коханого вірність показують. Ну, у нас тут стоїть слово «коханий», це не в значенні шлюбних взаємин, ні. Давайте я вам перекладу з англійської краще, то буде адекватніше звучати. Е, м, так, в англійській інакше трошки написано. Вірні є рани, нанесені другом, але поцілунки ворога обманливі.
В таких книгах, як Приповісті, там і Йова, і в деяких інших, особливо в приповістях, так, обов'язково треба дивитися оригінал або англійський переклад, бо в нас дуже далеко гуляє, там мова старовинна, і значення може сильно відходити від оригінального змісту. Тобто побої або рани, нанесені тим, хто любить, показують вірність. Вірність. Не недобрість, не через недобрість, це через доброту. А мама б'є дитину по попі, яка а, переступає межі, певні межі. Так. Чому? Тому що якщо немає картання і е, немає навчання, то дитина загине. Якщо дитину не навчати і не виховувати, вона не знає тих небезпек, які чатують на неї в житті. Вона не знає, що можна, що не можна, що її е, поранить, а що її навіть вб'є. Як ця стара радянська реклама. Сірники – це не іграшки для дітей. От. І краще, нехай сідниця може змінить трошки форму а, в результаті виховання тата чи мами, коли ти бавишся сірниками в копиці сіна, аніж е, ти загинеш, згорівши заживо е, в п'ять чи вісім років свого життя. Часом нам необхідні страждання, щоб віддалити глупоту від нас. О, тому так сказано, а, е, що побої а, друга тут пише, так? Але той людини, хто любить. Рани, нанесені тим, хто любить, показують його вірність. Вірність. Чому? Тому що після е, того, як людина, яка вас любить, е, мусить е, завдати вам болю, вона знає, що довіра буде трохи втрачена. А це пошкодить ваші взаємини. Але незважаючи на те, що от, будь-яка рана, вона народжує страх і народжує відчуття небезпеки, так, будь-який різка народжує ненависть в дітях, страх, а потім в старших вже ненависть, так, до тих, хто її застосовує.
І любов іде на цю жертву, знаючи, що доведеться довго терпіти потім відновлення тих взаємин. І каже, колись ти зрозумієш. Колись, тому що це пройде багато днів. І батьки це пересвідчують, через те Бог дав батьківство людям, щоб легше було на цьому прикладі показувати, яка є любов. Батьки пересвідчують, коли діти повиростали і вже стали дорослими дядьками і тітками, і приходять і кажуть: дякую, тату, що ти мене навчав, дякую, мамо, що ви мене навчали і зберегли моє життя. Так, мама чи тато чекали того п'ятнадцять-двадцять років, поки розуміння нарешті прийшло до людини, до дитини. І вона зрозуміла, що то не зі зла, не з пересердя, не з ненависті робилося, але з любові і з доброти. Та, як в приповістях сказано, ненавидить свого сина той батько, що шкодує для нього різки. Оце, так, любов, вона добра, доброзичлива, виявляє, діє доброзичливо, говорить з прихильністю. Але часом а через доброту доводиться завдавати ударів для того, щоб віддалити глупоту від серця дитини. Це теж із доброти. Так, це поки що все, що ми маємо про це сказати. Будемо обговорювати зараз цю тему. Дякую тобі.